Благочинність і філантропія. Вони зараз максимально популярні в Україні, враховуючи обставини, в яких ми живемо.
Це наше життя, це наше сьогодення, кожна з нас донатить. Я їхала в автобусі, приходить дядько з коробкою, давайте ми збираємо на дрони, я кидаю гроші.
Звичайно.
Діти в школі вже, ми вже не знаємо, що придумати, які бублики зліпити, аби
Так. Орга... Що, що приготувати, як їх, я, вони співають, співають на вулицях, грають на сопілочках, і ті корзинки йдуть на, на, на Зе Ес У, на різні там організації.
колядують і передають коляду на благодійність.
Колядують, так, так, так. Я завжди всіх підвожу. Знаєш, коли я бачу військових, або, наприклад, от у нас на заході України дуже багато військових на реабілітації, коли я бачу людину, наприклад, ну, з костилями, або от що стоїть в військовій формі, я завжди вожу. От я їду по дорозі, бачу, там стоять люди, це ж очевидно, що вони автобус чекають чи маршрутку.
Угу.
Я завжди підвожу по локаціях, куди треба, що кому потрібно. Це такий малюсенький мінімальний вклад, ну, але він мій.
І ви, як дівчина, яка знайомиться з іноземцем для створення сім'ї, можете бути залучені до наших благодійних проєктів у Possible. Перш за все, це говорити про те, що ви робите чоловікові, коли ви з ним спілкуєтеся онлайн, показувати відео, де ви десь в якійсь лікарні.
І наскільки чоловіки це класно сприймають іноземці, так.
І вони будуть допомагати вам і донатити на ці проекти, ви купите більше пов'язок, ви допоможете більшими ресурсами, або ви можете звернутися до нас, тому що ми з Іриною є членкинями клубу «Левів» міста Києва. Я його вже вдруге президентка, а Ірина дуже почесний член, <laughs> членкиня. І це благодійна організація з офіційною реєстрацією з дві тисячі четвертого року.
Угу.
Ця організація має банківський рахунок, має всі, всю оргструктуру, яка забезпечує її функціонал.
Все, як ми любимо, легально, офіційно і прозоро.
І кожен долар, кожна гривня йде на благодійні проекти. Долучайтеся і кажіть чоловікам про це. Що ми робимо у Lions клубі? Ми допомагаємо дітям. Це моє слабке місце. Я маю трьох дітей, але коли я бачу дитину, яка страждає, перше я плачу, далі я дію.
Угу.
І збираю кошти, і допомагаю тим, чим можу.
Угу.
Тому я в благодійності. Я не можу стояти осторонь. Це моя життєва позиція.
Просто плакати недостатньо. Ну, просто поплакати і піти далі – це така собі позиція.
Ну, ну так, це, це про біль.
Да, да. Угу.
А дія змінює життя на краще. І ви можете діяти, і можете залучати чоловіків. Якщо ви не знаєте, якщо він хоче десь брати участь у благодійних проєктах, ви кажете до Natali, запитай Ірину.
Готові, готова, готова, готова класна організація. Причому, дівчата, кожного разу, коли я спілкуюся з чоловіком, ну, кожен третій, як мінімум, якимось чином вже в благочинності, якимось чином
Та кожен перший, всі, всі вони якось залучені.
всі, якимось чином вже допомагають Україні. Тому як так, якщо ви покажете, що ви також в цій темі, це ж прямо такий класний конект.
Або будуть допомагати. Це будує довіру, це говорить про цінності, це з теми цінностей, де, де про гроші, як ми витрачаємо гроші і як наші гроші а, примножують е, добро і щастя у цьому світі.
Угу.
Отже, повернемося до, на, назад до клубу «Левів» міста Києва. У, ми підтримуємо не тільки дітей у клубі, а також літніх людей. Літні люди проживають у різних будинках для літніх людей. І у цих будинках також потрібна допомога, бо літні люди, вони як сироти. Вони...
І вони собі не можуть піти купити, там, не знаю, заплатити, там, знайти.
А деякі люди справді вони і є сироти, бо діти загинули на війні, і про них немає кому подбати.
Або навіть не на війні, просто, ну, людина самотня, вона, вона не може нічого зробити, вона просто одна.
Так, так, так. І е, таким людям ми допомагаємо як клуб, і е, є список потреби для цих людей. Якщо вам відгукується саме ця тема, ми вам допоможемо е, знайти отримувачів, які не шахраї, а надійні люди, які дійсно потребують вашої допомоги.
Угу.
Також ми допомагаємо пораненим. І ми знаємо тих лікарів, ті лікарні, які не наживаються на благодійниках, а які справді рятують кінцівки, які справді допомагають людям вижити.
От бачиш, Наталі, ти кажеш, твій тригер діти, а мій тригер поранення. От в мене прям, коли йдеться про поранених, особливо в нас тут на початку війни дуже багато таких нюансів було.
Бачиш?
От, от це мій особистий тригер.
Отже, ми знаємо, як допомогти, ми знаємо, кому допомогти, і ми знаємо, як це найкраще можна зробити, щоб ваша допомога зробила максимум для тієї людини, яка...
Яка потребує, яка сама собі цього не може зробити.
А крім того, ви можете залучатися самі і ставати членкинями клубу «Левів» міста Києва. Запитайте мене, знаєте як це? Запитайте мене, ask me how.
<laughs> Ask Natalie.
<laughs> Ask Natalie. І ви будете частиною цього. Для цього не потрібно бути дуже багатим. Взагалі не потрібно бути багатим. Потрібно бажати і мати добре серце, і щоб благодійність відгукувалася у ваших серцях, щоб ви хотіли щось змінити на краще у своєму житті і у життях оточуючих вас людей. Бути членами клубу – це престижно, тому що у клубі майже півтора мільйона членів по всьому світу.
Угу.
А клуб «Левів» є, йому сто років.
Угу.
Він був заснований в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а в двадцятому він став міжнародним. А потім, коли він став міжнародний, він був засновником ООН.
Це прямо ціла історія. Ціла історія.
І а, американські президенти були членами клубу «Левів». І перша людина, яка стала на місяці, Луї Армстронг, був членом клубу <laughs> І ви можете. Тому запитуйте мене більше інформації. Є дуже багато всього у нашому, на нашому каналі facebook крапка com слеш Київ Lions. Київ як Київ, Lions як Lions.
Угу.
І ви побачите нашу сторінку. Отже, чекаємо вас у Lions клубі, залучайтеся до наших благодійних проєктів.
І залучайте наших, ваших чоловіків. Тому що на Заході ця культура, вона більш розвинена, ніж у нас. На Заході кожна людина, яка чогось досягла, вона так чи інакше в благочинності. Тому чоловіки, вони будуть прям сто відсотків в темі.
Так, чекаємо вас. А якщо ви ще не наша клієнтка, ну, я сподіваюся, це відео на вас надихнуло, воно зачепило струни вашої душі. А якщо ви ще не наша клієнтка,
Виправляйте цю ситуацію.
бігом! Possible крапка ю а. Чекаємо на вас.